Вітаю, одинадцятикласники! Як уже згадувалось, якщо атом має незавершений енергетичний рівень, то він прагне його завершити. Саме це положення поклав в основу теорії хімічного зв'язку Джордж Льюіс. Згідно з цією теорією, під час утворення молекул у ході хімічних реакцій атоми прагнуть набути стійку зовнішню електронну оболонку з 8 електронів. Кожна речовина складається з певних частинок. Сили, які утримують ці частинки в речовині, будуть називатись хімічним зв'язком. Однією з характеристик хімічного зв'язку є його енергія. І під час утворення хімічного зв'язку енергія виділяється, а в разі руйнування буде поглинатися. Кожна речовина складається з певних частинок. Сили, які утримують ці частинки в речовині, називаються хімічним зв'язком. Однією з характеристик хімічного зв'язку є його енергія. Під час утворення хімічного зв'язку енергія виділяється, а в разі руйнування, навпаки, поглинається. Тому існує декілька типів хімічного зв'язку. Це йонний, ковалентний, який в свою чергу може поділятись на полярний та неполярний, металічний та водневий хімічний зв'язки. Почнемо з вами з йонного зв'язку. Йонний зв'язок. Йони – це заряджені частинки. Прості йони утворюються одним хімічним елементом, наприклад, натрій плюс катіон натрію або хлор мінус, хлорид аніон. Складні йони утворені щонайменше двома елементами. Наприклад, може бути ортофосфат аніону ПО3 з мінусом 4 або NH4 з плюсом. Катіони й аніони утримуються разом у сполуках внаслідок дії електростатичних сил. Йонну будову мають основні та кватерні оксиди, основи, солі неорганічних і органічних кислот, деякі інші сполуки, які утворюють металічним і неметалічними елементами. Приклади сполук йонних може бути, наприклад, натрій 2 оксид, натрій оксид, алюміній оксид, кальцій гідроксид, магній хлорид, натрій хлорид, натрій етаноат або натрій ацетат і літій нітрит. Йонний зв'язок міцний. Для роз'єднання йонів необхідно витратити значну енергію, тому йонні сполуки є твердими речовинами з високими температурами плавлення. Відповідно до закону Кулона, чим більший заряд йонів і менша відстань між ними або радіус, тим буде міцніший йонний зв'язок. З вами розглянути утворення йонного зв'язку на прикладі натрій хлориду кухонної солі.
Сполуки йонної будови, як правило, кристалічні речовини. Багато з них розчиняються у воді та повністю дисоціюють на йони. В даному випадку натрій хлорид добре буде розчинятися у воді. Графічні формули для йонних сполук не складають, тому що риска в такій формулі означатиме ковалентний зв'язок. Для сполук йонної будови використовують поняття формульна одиниця. Формульна одиниця натрій хлориду складається з катіону натрію і двох і одного хлорид аніону. Зв'язок. Ковалентний зв'язок реалізується між двома атомами, що мають неспарені електрони. Внаслідок утворення спільних електронних пар в момент зближення атомів їхні орбіталі з неспареними електронами перекриватимуться, і неспарені електрони починають переходити від одного атома до іншого, в результаті чого виникають і спільні електронні пари. Атом гідрогену має єдиний неспарений електрон, і під час сполучення двох атомів у молекулу водню електрони спаровуються і виникає ковалентний зв'язок. Якщо розглянемо приклад, то у нас з вами є атоми фтору, які мають неспарені електрони, і під час сполучення двох атомів молекул фтору електрони спаровуються і буде виникати ковалентний зв'язок. Такий же випадок у нас із і нітрогеном. Негативність – властивість атома елемента зміщувати у свій бік спільну з іншим атомом електронну пару. У періодах і групах електронегативність елементів буде змінюватись так само, як і їхній неметалічний характер, тобто властивості. В періоді буде зростати, а в групі зверху донизу буде навпаки зменшуватися. Існує таблиця Полінга, де зазначені електронегативності перших трьох періодів. Якщо два атоми однакові або належать елементам з однаковою електронегативністю, то між ними буде утворюватись неполярний ковалентний зв'язок. У разі різної електронегативності цих елементів ковалентний зв'язок буде полярним. В даному випадку ви бачите, що фтор 2 і N2 у нас буде ковалентний неполярний, тобто неполярний зв'язок ще притаманний для простих неметалічних речовин. А полярний – це дві неметалічні речовини з різною електронегативністю, H фтор. Однією з характеристик ковалентного зв'язку є його кратність. Її визначають за кількістю спільних електронних пар між атомами. Атоми в молекулах можуть сполучатися простим ковалентним зв'язком. Наприклад, якщо це у нас з вами буде водень. І у молекулі кисню може сполучатися подвійним зв'язком, а якщо це буде молекула азоту, то потрійним зв'язком. І запам'ятайте, що потрійний зв'язок – це максимальна кратність ковалентного зв'язку.
Хімічного зв'язку, який ми розглянемо, це водневий зв'язок. Із водневим зв'язком ми знайомились у 9 класі під час вивчення будови молекули води та властивостей цієї речовини. У молекулі води між атомами наявний ковалентний полярний зв'язок. Кожна з двох спільних електронних пар буде зміщена в бік атома до більш електронегативного елементу, тобто оксигену. На цьому атомі буде виникати невеличкий негативний заряд, а на двох атомах гідрогену також невеликі, але навпаки позитивні будуть заряди. Молекули води мають тову форму і є полярними. Такі частинки ще можуть називати диполями. Між протилежно зарядженими атомами різних молекул води буде виникати електростатична взаємодія, яка і зумовлює відповідну орієнтацію молекул між собою. Таким чином і утворюється водневий зв'язок. Зв'язок – це електростатична взаємодія між атомами гідрогену однієї молекули і атомом більш електронегативного елемента іншої молекули. Його позначають трьома крапочками між атомами або символами обох елементів. В утворенні водневого зв'язку разом з атомами гідрогену можуть брати участь атоми оксигену, нітрогену та флуору. Водневий зв'язок він є слабким і легко руйнується, і легко утворюється. Завдяки водневому зв'язку поліпептидний ланцюг у молекулі білка може закручуватись у спіраль. Формується вторинна структура білка. Думаю, з цим ви знайомилися на уроках біології. З курсу фізики ви знаєте, що метали проводять електричний струм. Також ви знаєте, що електричний струм – це спрямований рух електронів. Ви знаєте, що атоми металічних елементів здатні віддавати електрони і перетворюватись на катіони, тобто позитивно заряджені іони. Метали, крім ртуті, за звичайних умов можуть бути твердими кристалічними речовинами. Атоми в кристалічних ґратках металу розміщені настільки щільно, що їхні зовнішні орбіталі перекриваються, а електрони будуть відокремлюватись від атомів і починати хаотично рухатись в речовині. Такі електрони називаються делокалізованими. Тобто металічний зв'язок – це зв'язок між атомами в металі, який здійснюється за допомогою делокалізованих електронів. Наявність делокалізованих електронів у металі зумовлює його електропровідність, високу теплопровідність, металічний блиск. Більшість металів є пластичними і їх можна кувати і витягувати в дріт. Тож підсумуємо. Що таке, да, хімічний зв'язок і які його типи? Ми вже знаємо, що кожна речовина складається з певних частинок, сили, які утримують ці частинки, і називаються хімічним зв'язком. Існує чотири типи хімічного зв'язку – ковалентний, йонний, металічний та водневий. Ковалентний, в свою чергу, поділяється на неполярний та полярний. Неполярний ковалентний зв'язок виникає між атомами однакових неметалічних елементів і представниками можуть бути прості неметалічні речовини. А полярний виникає між атомами різних неметалічних елементів, наприклад, гідрогену і хлориду, да, H-хлор, хлоридна кислота.
Йонний зв'язок зазвичай існує у сполуках, які утворюються атомами металічних та неметалічних елементів, і між ними існує велика електронегативність, яка дорівнює 2,0 або і більше, за таблицею Полінга. Металічний зв'язок притаманний для металів, да, та їхніх сплавів, наприклад, алюміній, ферум, залізо і так далі. І останній водневий зв'язок – це складний тип взаємодії, який може існувати між молекулами води, також між молекулами деяких органічних речовин. Для того, щоб закріпити вивчену з вами тему, ви виконаєте самостійну роботу.